Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, будемо дивитися останні події та аналізувати їх. В Луцьку відкрили кримінальне провадження через незаконне будівництво житлового комплексу «Кришталь». Нагадаю, що в Луцьку на проспекті Молоді щось будується незрозуміло. Не то кафе, не то бізнес-центр, не то житловий комплекс. Я, власне, направив звернення до прокуратури з проханням перевірити будівництво на проспекті Молоді, а до нього, власне, виникло чимало запитань. Зокрема, на цій землі мали зводити бізнес-центр, а не житловий комплекс, так як декларує це забудовник. Наступне – це цільове призначення земельної ділянки. Е, насправді вона є е, визначена як для об'єктів туристичної інфраструктури і для закладів громадського харчування, а не багатоквартирне будівництво. Ну і клас наслідків. Е, він теж визначений неправильно. Е, по факту будують будівлю як клас наслідків ес ес один, це, наприклад, там гараж чи сарай, ну, в крайньому випадку приватний житловий будинок. А, але не шестиповерхова будівля е, з офісами, де працює ліфт е, і багато-багато всього іншого. Ну і, власне, після цього повідомлення в прокуратуру прийшла офіційна відповідь про те, що розпочато розслідування. Зокрема, відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'яносто сім прим один Кримінального кодексу України. Це самовільне будівництво. І, власне, якщо правоохоронці підтвердять всі порушення, то забудовнику може загрожувати штраф від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень або навіть і позбавлення волі на термін до трьох років. Більше того, будівництво цього житлового комплексу потрапило в око і Державній інспекції з архітектури і містобудування. ДІАМ, ну, от, власне, таке, таку абревіатуру має ця установа, то ДІАМ має вивчити документи і провести камеральну перевірку з виїздом на місце. Максе, то «Кришталь» – це все ж таки бізнес-центр чи житловий комплекс?
Залежить від того, хто питає – прокуратура чи покупець квартири.
У Луцькій промзоні можуть звести з порушеннями новий житловий комплекс.
На сесії Луцької міської ради депутати більшістю голосів дали дозвіл на розробку детального плану території між вулицями Конякіна і вулицею Промисловою. Е, за словами головного архітектора міста Веніаміна Туза, власники ділянки планують збудувати там багатоквартирний будинок, ну чи декілька багатоквартирних будинків. Але ця територія належить до виробничої зони, де житлове будівництво законом заборонене. Ну і як зауважує е, мій колега Валентин Хаймик, детальний план має лише уточнювати генеральний план міста, а не змінювати його положення. Ну і, власне, е, це чітко прописано в статті дев'ятнадцятої закону України про регулювання містобудівної діяльності. Попри це, депутатська більшість підтримала дозвіл, фактично відкривши шлях до потенційно незаконної забудови в промисловій зоні. На схемі видно, що ділянка розташована саме в зоні виробничих приміщень. А ось на фото видно, як і хто з депутатів проголосував за надання е, цього дозволу. Власне, хто замовив розробку детального плану території? В пояснювальній записці до цього рішення йдеться, що розроблятимуть план за зверненням директора товариства «Житловий комплекс «Парковий Луцьк». І звати цього директора Денис Зайцев. Цікаво, що компанія доволі молода, адже з'явилася трошки менше як два місяці тому, на початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І основний вид діяльності фірми – будівництво житлових і нежитлових будівель. Зареєстрований житловий комплекс «Парковий Луцьк» в Струмівці на вулиці Рівненській, а розмір статутного капіталу трошки більше двох мільйонів гривень. Пов'язане оце е, товариство, житловий комплекс «Парковий Луцьк» з іншим товариством, про яке ми щойно говорили. Це товариство «Кришталь», яке, власне, і будує з порушеннями на проспекті Молоді житловий комплекс. Тобто, е, гіпотетично, будь-які речі мали би потрапляти е, під підозру, де з'являються оці от люди. Тому що бачимо, в одному місці щось будують не по закону, в іншому місці з порушеннями. Ну, як так можна жити? Максе, то в промзоні тепер що, житло будуть е, будувати?
Ага, ну, щоб мешканці могли ходити на роботу, не виходячи з під'їзду.
Фонд «Повернись живим» в жовтні отримав майже дванадцять мільярдів гривень благодійних надходжень. Це найбільші донати в історії фонду.
Три великих пожертвування надійшли на рахунки «Повернись живим» з двадцять третього по двадцять восьме жовтня. В фонді поки не розкривають, хто саме здійснив донат, але всі транзакції були підписані як е, для підтримки оборони України відповідно до грантової угоди. Як кажуть в благодійному фонді, кошти надійшли в межах іноземного гранту. Проте можливі напрямки використання коштів не розкриваються. Водночас фонд «Повернись живим» не може витратити цю грантову допомогу на поточне забезпечення військових чи на відкриті вже діючі проекти фонду. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році фонд «Повернись живим» зібрав чотири з половиною мільярда гривень, а це вісімнадцять відсотків від загального обсягу всіх донатів е, найбільшими благодійними фондами країни. І загалом за десять місяців цього року фонд зміг акумулювати понад вісімнадцять мільярдів гривень. Максе, як можеш прокоментувати почуте?
Мільярдні донати – це добре, але копійка гривню береже, тому сам доначу і всіх запрошую.
Онлайн-торгівля в Україні зростає, а продажі з лотків зникають. За даними Держстату та розрахунками Forbes Ukraine, в Україні за рік відбулися помітні зрушення в структурі малого бізнесу. Найбільше зростання кількості фізичних осіб-підприємців зафіксовано в сфері роздрібної торгівлі, власне, через інтернет. Тут додалося сімнадцять з половиною тисяч ФОПів. Ну, це свідчить про стрімкий перехід бізнесу в онлайн і розвиток маркетплейсів. Другу позицію за темпами зростання посідає освіта. Це шість з половиною тисяч підприємців. Ну, зокрема, активно розвиваються онлайн-курси, репетиторство, дитячі студії і приватні навчальні ініціативи. Третє місце ділять одразу дві галузі. Це мобільне харчування, там вулична їжа, фудтраки різноманітні, і надання інших інформаційних послуг. Це десь трішки більше чотирьох тисяч в кожній е, категорії. Також в трійці зростаючих напрямків поштова і кур'єрська діяльність, де кількість ФОПів збільшилася на три з половиною тисяч е, осіб. Це очевидний наслідок розвитку онлайн-торгівлі і доставки. Водночас кількість підприємців в низці сфер скоротилася. Найбільше втрат зазнала роздрібна торгівля з лотків. Це майже дванадцять тисяч. Менше стало айтішників е- на майже чотири тисячі ФОПів. І зменшилася, знову ж таки, кількість перукарень і салонів краси на дві з половиною тисяч ФОПів. Загальна тенденція така, що український малий бізнес активно переходить в онлайн і освітню сферу, тоді як традиційні формати, е, ну, як торгівля і послуги, поступово відступають.
Максе, статистика свідчить, що перукарні зникнуть.
Ну, зате онлайн-курси «Як підстригти себе вдома за п'ять хвилин» б'ють рекорди.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.